Зробили отаку щілину. Потім готуємо сіянець. Опускаємо його в ямку для того, щоб отут є на рослинці коренева шийка. Ось коренева шийка. Коренева шийка має бути на один-півтора сантиметра глибше рівня землі. Робимо другий рух. Заганяємо меч. До себе робимо рух, щоб прижати кореневу систему і вигнати звідти повітря. І другий рух робимо, прижимаємо.
Головний лісничий Золотоніського лісгоспу Ігор Міщенко розповідає дітям лісівників, як правильно висаджувати сіянці. Щороку до такої роботи залучають школярів навколишніх сіл.
З дітьми пов'язане все моє життя, із посадкою, із дитинства, і на роботі. У нас є шкільне лісництво в Коробівці. Ми постійно з дітками садимо ліс, збираємо насіння, виготовляємо шпаківні. Всі-всі роботи робимо в лісі. Через те з дітьми пов'язано дуже-дуже багато нашої <clears throat> професійної діяльності.
Цієї весни війна змінила плани, говорить інженер лісових культур Олена Лістрова.
З метою безпеки дітей та людей ми не можемо провести такі масштабні. Але в нас є працівники, діти в них зараз вдома на дистанційному навчанні, їм зараз ну, теж психологічно важко. І тому, коли ми запропонували, чи не хочете ви з собою дітей взяти в ліс, всі ну, зголосилися.
Сьомий рік бере участь у висадці лісу Дарина Циганник. Дівчина з молодшої школи допомагає батькам, працівникам лісгоспу.
Ну, десь в класі четвертому, то перший раз пішли, як оце, як і зараз пробують щось робити. Мені подобається це робити, не знаю. Іменно це тут знаходиться, ця атмосфера і все це. Якщо не буде лісу, по суті, не буде і життя. А так ми продовжуємо життя лісу, продовжуємо наше життя, і це навіть сам цей процес приємно для кожного з нас.
Сьогодні вона пліч-опліч працює з татом Андрієм. Чоловік каже, вмовляти доньку йти до лісу працювати не доводиться.
Раз вона сьогодні хотіла йти, тому що вона це не вперше, вона знає, як це все проходить, і це відбувається на, на позитивному настрої. Мабуть, розповідати іноді, мабуть, і не треба, дитина сама бачить, в якому колі вона живе, бачить, як ми за це переживаємо, як ми цим е, боліємо, вболіваємо за це, то воно прививається, мабуть, із дитинства це все.
Дев'ятирічна Аня Юрко вже теж має досвід лісогосподарства, легко оперує термінологію і розуміє принцип посадки сіянців.
Береться меч колеса і роблять ямки. І тоді треба розправити корінець е, саджанця, е, щоб він ріс.
Чому прийшла до лісу, знає і тринадцятирічна Аня Вовк. Школярка працює в парі з лісничим Ігорем Міщенко.
Ну, якщо кожен навіть посадить по два деревця, то це буде важливо. Кожен зробить якийсь внесок.
Діти під наглядом дорослих саджають швидко та впевнено, зауважує інженер Олена Лістрова. Говорить, приживлюваність таких сіянців доволі висока та складає вісімдесят шість відсотків. А підготовка до їх висадки теж починається завчасно.
Ліс, який вже достиг, тобто якому виповнилось більше ста одного року, ми плануємо під суцільну рубку. Ну, тобто ми збираємо врожай. Після того, як ми зрубали ділянку, ми проводимо підготовку ґрунту. Бачите, такі нарізані борозни. Звичайно, попередньо ми заготовили лісове насіння, висіяли, виростили маленькі сіянці і потім вже висаджуємо.
Висадити цьогоріч планують мільйон сіянців, розповідає Олена Лістрова. Серед них сосна звичайна, дуб червоний, дуб звичайний, абрикоси та гледичії. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.